Вітаю! Сьогодні ми приготуємо стейк із тунця. Для цієї страви нам потрібно стейк із тунця, розмарин, четвертина лимону, крупна морська сіль, перець крупного помолу і оливкова олія. Зробимо ароматну олію. Оливкова олія, мілко нарізаний розмарин. Перемішати і дати постояти хвилин 10-15. Обмастити стейк олією з обох сторін. Також і з другої сторони. Сіль, перець. Обернути. Сіль, перець. І дати постояти 20 хвилин. Стейк викладаємо на добре розогріту сковороду і обсмажуємо з двох сторін по 40 секунд. Через 40 секунд перевертаємо наш стейк.